Порядка 20 днів створена мною мобільна група проводить агітаційну роботу з дозволеними агітаційними засобами на користь Сидора Васильовича. Ну, ситуація спочатку цієї роботи була так, ну, більш на <clears throat> користь, не на більш, а на значну більшість на користь Розводовського. Але після цієї проведеної роботи, те, що проводила ця агітаційна бригада, <clears throat> значить, ситуація стала, ну, я б так сказав, досить різко мінятися. Тому що люди дійсно стали розуміти, що Розводовський — це не той кандидат, за якого потрібно голосувати, і дійсно, що в Верховну Раду потрібна молода, здорова поросль, яка може внести щось нове і дійсно, яке піде на користь цим людям. А всі прекрасно знають, що той самий Розводовський, він практично нічого не зробив, коли був у Верховній Раді, коли розвалювались наші села, коли розвалювались наші дитячі садки, і коли земля ця дерибанилась цим монстрам по типу АТК. От. Ну, все це люди, те, що ми їм розказували, люди сприймали, все це було у відповідності до законодавства. Ніхто, звичайно, ніяким брудом пана Розводовського, тому що агітація наша була направлена в основному проти Розводовського, так як він був явним опонентом Сидора Васильовича, тому що всі інші сім кандидатів практично вони такої противаги Сидору Васильовичу в нашому районі, зокрема, вони не складають. Значить, в відповідності до цього, я ще раз повторю, що ситуація стала мінятися, і ми, мабуть, десь досягли того рівня, коли вона дійшла або 50 на 50, або вже стала переважати на користь Сидора Васильовича. Ну, мабуть, їхній штаб, я так вважаю, що вони десь проаналізували цю ситуацію, тому що почалися вже всі ці, знаєте, їхні брудні вихватки. Спочатку пішли ось ці листівки, вони були розкидані в нас там в центрі і в пригородних селах. От. Значить, ну а 29.09, тобто 29 вересня, між першою і другою годиною, значить, людина, яка проживає біля цієї ферми, під'їхала до мене додому і повідомила мене, що ця ферма моя горить. О. Значить, що це саме за ферма? Це приміщення, яке я придбав у 2009 році, і по мірі, ну, я не настільки багата людина, щоб, знаєте, мати якусь певну кількість значну грошей, от, щоб знаєте, його зразу привести до порядку. От я поступово там відремонтував крівлю, потім придбав матеріали для того, щоб поробити клітки для свиней, тому що я займаюся свинарством. От, на сьогоднішній день я там займаюся в своїй присадибній, значить, обійсті. Ось. І на протязі цих 4 років я собі поступово ці роботи всі проводив. Значить, електропостачання там не було, тому що, ну, недіюче приміщення практично воно було відключено. Ймовірність того, що це, ну, хтось його необережно підпалив, так як мотивується на сьогоднішній день міліція, що це якісь там дітлахи грались, ну, знаєте, це досить таке воно тривке. Тому що приміщення все-таки має якусь висоту, от, і тим більше, що співпадає з тими подіями, з тим, чим я займався перед цим, і інтересний.
Як вам буде?
Да, ось я вам покажу ці фотографії з цієї ферми. Оце, будь ласка, хто інтересується. Ну і там ще, крім цього, на стіні був такий інтересний напис. Значить, живи і радій життю. Далі там трошки воно затерто, але тут внизу чітко зміст його такий, що живи і радій життю, бо опинишся в гробу. Будь ласка, ось така надпис.
Покажіть камеру.